Натрапила на таку цікаву штуку, зараз розкажу. Мужики, отакі от трактора, оказується, можна покупати не тільки в OLX там чи десь на площадках, а є отакі оптові бази, де ті трактора по площадках роз'їжджаються. І ви маєте економію, ви маєте отаку от техніку саму свіжу, собрату, яка не стояла ніде під дощами, не ржава, не якась вкончена всрата.
А що там таке?
Вот. І ви можете собі обрати, вибрати собі тракторця на любий гаманець.
Ой-ой-ой.
Ну, понятно, в пределах розумного, но фактично набагато дешевше любих площадок, набагато дешевше любих об'яв, бо там вже все працюють перекупи, там вже все працюють хлопці, які самі купили, і їм треба наваритися, треба перепродати.
Давай. Та спокійно.
А тут ви собі маєте ще, що є. Трьохциліндрові тракторчики є, ось вам кофійочку нальють, все, чайочку. Маленькі такі, замість мотоблоку, жоповози, <laughs> є жоповози дешманські, отакі у вас з гідравлікою. Побільші, бачите, є побільші, бачите, є поменше. Ну, то таке хіба, як то кажуть, замість мотоблоку, кому вже ходить може важко за мотоблоком, то можете собі такого придбати, будете модні, будете їздити. А такий же трьохциліндровий тракторець щось можна вже трошки зорати, можеш трошки зробити. Далі що є? Навісне любе, зразу на місці можна вкомплектуватися. Фрези, плуга, так далі. І ось дядьки замовили здорового, трьохциліндрового здорового кентавра. Отаке на бусі вам привозять додому, оплата біля хати, а оплата у калітки, як то кажуть, грошей наперед не береться, нічого. Дозамовили люди здорового трьохциліндрового кентаври, скаути, ДТЗ, Ловол, Джинма, Сінтай, Форте, Файтер, що там ще є, не знаю, то максимально всі бренди, які в Україні зараз продаються. Даже є такі во, то на військових, для військових, такі во здорові, бачите, яка дура. Зараз ми тако пройдемося по площадці, подивимося, що взагалі є, що по чому. Ось, бачимо. Кентаври. Зараз більше всього розходяться такі во кентаври. Ну, понятно, що вони дешевше якихось там наворочених
Льо. Надо буде, щоб ти мене сняв на несколько.
інших брендів, а ціна приємлема на віддачу.
Хоча б на ці харчі два.
Вот. Такі от джинми, на них є акція зараз велика. На джинми. Ну, ремінні завжди є ремінні, такі о, дрицики, там взагалі ці дракони на будь-який вкус і цвет, на будь-який бюджет підходять на 15, на 20, на 30 соток.
Ну як?
Є такі, звісно, передньопривідні і задньопривідні є дрицики теж. А, звісно, такі більше трьохциліндрові тракторці. Трьохциліндрові можуть бути без передку, можуть бути з передком. Якщо без передку, зразу на штуку дешевше. Ось такого плану, як зараз модні всі показують Булат, Сінтай. КМ мотор є, передня бортова є, три циліндри є, повний привід є, все як має бути. Також є ось вживані япошки. Теж кому цікаво, вживані япошки.
Хто хоче собі таку техніку, теж можна з чогось вибрати. Маленькі є, більші, з кабінами. Вот. І та ось йде погрузка. Там ось йде погрузка. Зараз ще гляну ще раз, що грузиться на сьогодні. Ану. Що на сьогодні йде на відгрузку? Що то, що люди вже замовили. Ого, то, що люди вже замовили, тут просто є, бачите, скільки всього. Три буса їдуть. Хіба один день сьогодні три буса їдуть з доставками, мужики. То ще показує, що є людські ціни. От. Сінтай, пожалуйста. Самий простий, самий дешевий 4х2.
Віталя, Віталя.
Кентавр допаковується SX. Ну, там є різні кентаври, є від 5900, по-моєму, і більше SX, S, F-модель там на 28 катках на здорових.
Та хай хоч щось, хай люди їздять, роблять щось.
А то такий от без передка, но теж без ремня вже.
Аби не сиділи.
Трьохциліндровий, з трьохточки, сінтайчик теж дуже зараз популярні. І хорошо там для таких подсобних робот собі на гектара півтора вже можна закрити всі потреби. І не треба переплачувати вам за непонятні фірми, за непонятні площадки, мужики.
Угу.
Номер телефону є внизу, можете набирати без питань, питайтеся, що вас цікавить. От, таке ж комплектують там причепи, фрези, плуга, борони, мотобочки теж кому цікаво, в наявності. Тобто можна і мотоблочка, можна і такого мототрактора. Також з кабінами є здорові. 40-50 коняк і більше з кабінами, ну то вже кому теж цікаво, то номер телефону знов ж таки лишаю. Набирайте, питайтеся, що вас зацікавить. От, як ви бачите, що гребуть люди нормально, гребуть і на перепродаж, гребуть і собі, нормальне місце, нормальні пацани.
Ай, я. Та, да.
Все, тому, вот, пожалуйста, такі от дракончики можете.
Да.